Доброго дня, ВЕСТ Тернопіль вас вітає. Отримали чергове поступлення японських міні-тракторів, вісім моделей, і покажемо вам, що ми отримали. Одразу розпочнемо з ось такого Yanmar А Ф двісті двадцять два С, двадцять дві кінських сили, гідропідсилювач, повний привід, стан передньої резини, бріджстони за розміром шість на чотирнадцять, стан задніх, розмір вісім і три на двадцять чотири. Напрацювання сімсот сімнадцять мотогодин. Позаду рідна ґрунтофреза, ширина метр п'ятдесят, карданний вал, боковий циліндр, стан ножів. Наступний у нас теж Yanmar А Ф, тільки вже триста тридцять, тридцять три кінських сили, трьохциліндровий, повний привід, є гідропідсилювач, передня резина розмір вісім на вісімнадцять, задня тринадцять і шість на двадцять шість. Тракторець в гарному стані, є реверс, півавтоматична коробка перемикання швидкостей, є блок керування до бокового гідравлічного циліндра, напрацювання вісімсот десять мотогодин. Теж з рідною ґрунтофрезою, ширина метр шістдесят, покажемо стан ножів. Наступний у нас Yanmar E F двісті двадцять, двадцять кінських сил, але цей вже йде свіжіших років. Стан передньої резини, розмір шість на чотирнадцять. Теж є реверс, півавтоматична коробка перемикання швидкостей, напрацювання двісті двадцять вісім мотогодин. Теж з рідною ґрунтофрезою є кардан, швидкоз'єм, ширина складає метр сорок. Стан ножів. Ось наступний у нас Кубота джі ел триста тридцять сім з ось такою кабіною, панорамні вікна, до речі, ще й швидкісний. Стан передньої резини вісім на шістнадцять розмір, стан задньої, також розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. В салоні у нас рівна підлога, підвісні педалі, є оберт на місці, режим А Д, півавтоматична коробка перемикання швидкостей, пам'ять навіски, напрацювання вісімсот дев'ять мотогодин. Штатна магнітола, кондиціонер та пічка. Теж з рідною ґрунтофрезою прийшов. Кардан, швидкоз'єм, стан ножів. Ось так це все виглядає. Наступний у нас Кубота джі ел двадцять п'ять. Теж джі ел, але вже без кабіни, двадцять п'ять кінських сил, повний привід, гідропідсилювач, стан передньої резини. Розмір сім на шістнадцять, задні будуть одинадцять і два на двадцять чотири, напрацювання вісімсот п'ятнадцять мотогодин.
Теж з рідною ґрунтофрезою. Швидкоз'єм кардан. Ширина метр п'ятдесят, стан ножів. Дуже гарний тракторець. Наступний у нас Iseki G S двісті п'ятдесят три, теж двадцять п'ять кінських сил. Але цей вже буде у нас на механіці. Напрацювання сімсот двадцять три мотогодини. Стан передньої резини, розмір сім на шістнадцять. Стан задніх. Розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Кардан, швидкоз'єм, боковий циліндр, є дуга безпеки, дашок, рідна ґрунтофреза з опорними колесами. Теж ширина метр п'ятдесят буде, стан ножів, як бачите, стан дуже гарні. Наступний у нас дуже цікавий, до речі, тракторець Кубота B двісті шістдесят. Подивіться, яка в нього кабіна. Теж йде з гідропідсилювачем, до речі. Стан передніх коліс в нього. І розмір шість на чотирнадцять. До речі, двадцять шість кінських сил. Ось в салоні вигляд. Напрацювання дев'ятсот тридцять дві мотогодини. Кардан, швидкоз'єм, рідна ґрунтофреза, ширина метр п'ятдесят. Покажемо одразу вам стан ножів. Ось так це все виглядає. І останній на сьогодні у нас буде Mitsubishi ем те триста тридцять шість, тридцять три кінських сили, повний привід, гідропідсилювач, чотирьохциліндровий. Стан резини буде, як бачите, розмір сім на шістнадцять, задні бриджстони, бачите, стан, теж розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Реверс, напрацювання вісімсот дев'яносто мотогодин. Кардан швидкоз'єм, рідна ґрунтофреза, до речі, дуга безпеки дашок теж є. Ось така у нього ґрунтофреза. Метр сімдесят за розміром. Стан ножів. Вся актуальна інформація буде у нас на сайті. Також вартість. По кого зацікавив тракторець, можете телефонувати за номером телефону, що вказаний в описі цього відео. Або заїжджайте до нас особисто в місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, або Львів, Кільцева Сокільники. До зустрічі!